Харі Крішна, дорогі віддані, священні місця Індії. І ми в цьому відео поговоримо про поле Курукшетра. Що ж це за поле таке? Поле Курукшетра – це є одне з найбільш шанованих святих місць в Індії. Ну, тут зараз в цьому відео ми про нього трошки поговоримо. До того, як це поле назвали Курукшетрою, воно мало назву Саманья Панчака. Цар Куру за багато століть до битви на Курукшетрі став здійснювати велику аскезу задля процвітання всієї своєї країни. Дивіться, раніше люди чим займалися? Був цар, він був як батько для всіх людей. І він піклувався про їхні статки, про те, щоб людям жилося добре. Тобто, так, він знімав там податки, але задача була не в тому, щоб там ходити, там, за горло когось потримати, там, гроші давай, от, податки плати. Ні, от, царі виконували свої обов'язки. Тобто цар що робив? Сам здійснював дуже сувору аскезу задля процвітання всієї своєї країни. Тобто він був батько для всіх людей. Раніше царі знали, як вести свої народи на новий рівень процвітання. Він повинен був орати це поле без перерви, і в результаті на землі мала проявитися сама праведність, добра карма. От. Ну, добра карма, бачите, тобто можна по-різному щось робити, от, можна якісь різні поступки робити. Ну, це один з варіантів поступки, як можна зробити. Але, завжди є якісь але Індра, це цар небес та бог богів, да, з'явився перед ним і відрубав йому руку. Ну, Індра, він дуже переживає, не дай Бог, щоб його там пост ніхто не зайняв. Ну, ви бачите, да, що відбувається у нас на планеті Земля, тут в якомусь місті, селі чи в країні, от, як люди стараються завоювати якийсь пост, да, от, ну і є також вищі сили, вищі рівні. От, ну і Індра дуже, дуже боїться, щоб ніхто не забрав його пост, і коли людина починає робити якісь аскезу, то він відразу появляється і починає палки в колеса вставляти. Да? Куру це не зупинило, цар Куру, да? Він подякував Індрі і продовжував орати далі. Він так хотів, щоб на землі виявилася праведність, що навіть не помітив цієї проблеми і продовжував орати однією рукою. Царі, вони <clears throat> воїни, це кшатрі. От, воїн, він не має відношення до досконалості. Є рука, є, немає, будемо одною робити. Розумієте, він, ну, не має різниці. От, ну, це є категорія воїнів. От, тому що якщо людина не має таких здібностей, ну, там буде в неї життя зовсім інакше. Ой, мені погано, щось сталося, да, там починається проблема. От. А це ні. Є рука, є, нема, будемо одною орати. Головне, щоб людям було добре. От, це така батьківська турбота про свій народ.
Тому поле битви, яке описується в цьому вірші, це ми говоримо зараз про другий вірш першої глави Бхагавад-гіти, як вона є, ну, незвичайне. Це найзнаменитіше святе місце паломництва. От, йдеться про те, що навіть якщо людина просто вдихає пил з цього поля, то його життя стає успішним. Тож, уявляєте собі, ви попали просто на це поле, вдихнули пил, ваше життя вже змінюється. Так, секундочку, я тут знайшов помилку. І Бхагавадгіта несе в собі пил цього святого місця. Як її вдихнути, цей пил? Дивіться, що робимо? Беремо Бхагавадгіту, відкриваємо її на будь-якій сторінці, так? О, і вдихаємо цей пил. Це не фарба пахне. Це пахне пил з поля Курукшетри. Я надію, що у вас Бхагавадгіта є, да, і можете нюхати. Да? І Бхагавадгіта також є нашим святим полем битви. Вивчаючи її, ми повинні перемогти свого внутрішнього ворога, свій власний егоїстичний характер. Ну, у нас у всіх там є там чуть-чуть, ну, трошки, ну, треба, щоб було трошки, ну, тут у всіх у нас є. Ну, от, не так багато, правда, як у мене, ну, у мене ж трошки більше є, ніж у вас, але є у всіх. Да. Якщо ми впораємося за допомогою Бхагавадгіти зі своїм характером, наше життя закінчиться перемогою, а не поразкою. Як кажуть на Сході, у нас є лише один вибір – померти переможцем або переможеним. Варіантів у нас небагато. <laughs> Але якщо ви вивчаєте Бхагавадгіту, якщо ви повторюєте Махамантру, і ви дружите з Бхагавадгітою, так як я казав в попередніх відео, ваш друг, старший друг, ну давайте його старшим називаємо, все-таки він большой, да? От, Крішна, то ми переможемо. Що нам переживати? Тому два варіанти. Перемогти або бути переможеним. Якщо у нас є Бхагавадгіта, Махамантра і Крішна, ми переможемо. Хорошо? Да. Харі Крішна, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.